Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, ваша улюблена рубрика розпакування. Не знаю, чому людям дуже подобається дивитися, як хто щось купляє. Продукти, побутові речі, якісь звичайні речі, які кожна родина періодично собі купує свою родину для загального користування, побуту. Це не якісь там супер-пупер якісь покупки, звичайні покупки звичайної родини. Зараз я покажу, що я купила, включу світло додатково, щоб було видно. І дивіться, сьогодні була в просторі. Що я купила по акції, в принципі? Це ось такі два плечики. Такі два плечики для... Вони мені сподобались, тому що тут такий більш-менш якісний такий пластик, для того, щоб вішати сюди верхній вже одяг. Курточки, якісь пальто, якісь такі речі, бо на звичайних тоненьких воно тримається погано, мнеться, а тут передпліччя таке гарне. Купила два таких плечика. Потім купила по акції в просторі ось такий мішочок для прання. Хто користується? Я ще до цього не користувалась, але зараз буду користуватися. Кажуть, саме бюстгальтери, носки, шкарпетки, все сюди буду класти, застьобувати делікатні речі якісь, щоб не по всьому барабану не літали, буду через ту сіточку прати. Ну, і кросівки перуть, до речі, мені розповідають. Так, купила, а основне зайшла, щоб ви розуміли, за ось такими стругачками для олівця. Губи, щоб було чим настругати, бо багато олівців, які вже закінчилися. Ну, треба вже їх привести до ладу. Буду наводити лад у своїй косметичці. Треба зняти окреме відео косметичка. Купила також в просторі, я купила таку річ, дуже класну. Хто користувався? Це найдорожча моя покупка. Це ось таке мило Chantecaille. Фірма дуже зараз дуже популярна. Зараз купила собі чистячий, моючий такий засіб, але ще не користувалася їм, але дуже гарні відгуки про нього. Хочу протестити, потім зняти окреме відео. І ось таке мило для прання. Воно не дешеве, коштує 120 гривень. Зараз по акції ось такий шмат мила. Пере, пишуть, традиційна тут природа, формула дуже максимально натуральна, повністю приємний аромат. Дуже. І ось цим прати можна і білизну, все що завгодно. Милом гіпоалергенне, не піддразнює шкіру. Продукт 100% екологічний, містить рідкісні природі складники, не містить барвників. Ось. Їм марсельське мило називається, Шантеклер. Значить, високоякісна сировина. Це дозволяє шкірі зберігати легкий аромат та відчуття чистоти. Тверде мило ефективно видаляє плями і бруд, захищає волокна та колір одягу. Хочу перейти і спробувати ось таку річ.
Потім відгуки свої розповім. Потім купила в АТБ, звісно, сметанка по акції 20%. І зараз буду варити швиденько, поки не розморозились, такі по акції зараз 90 гривень, ось такі руть вареники з картоплею та вершками буду варити. Котикам, о, котик вже лізе. Котикам ось такі по 32 гривні зараз консерви накупила. Ось такі три останні банки, вже їх вигребли, пусті полки, тому що так вони коштують 44, а зараз 32 гривні. У мене на дачі просто там стадо котів. Хлебчик такий мені останнім часом подобається, батон молочний такий. Ось. Ну і в принципі все. Ось такі звичайні родинні покупки. А ще купила собі в магазині issa plu, не залазю сюди. Костюмчик. Зараз вам покажу. Забрала його, хто знає, issa plu, дуже класний інтернет-магазин, там якісні речі. З доставкою 1500 обійшовся цей костюмчик. Ось дивіться, який гарний. З такою кліткою, як зараз модно, м'якенький. Ось такий костюмчик, ззаді повністю таку клеточку. Він дуже такий класний. Не сильно теплий, не сильно, знаєте, такий, бо в мене є дуже сильно теплі костюми. А він такий середній, якраз зараз ходити. Такі штанці просто цілого кольору. Ну, зараз покажу. Ось такий магазин. Хто знає, то я вже не одну річ купляю в тому магазині. Мені він дуже подобається, бо там можна відео нажати, подивитися. Зроблено в Україні. Можна на модель нажати, і вона буде ходити в тому костюмчику. Ну, ось такі. І ви можете роздивлятись його повністю візуально, який він з себе. Ось такі були в мене покупочки на сьогодні. Всім бажаю гарного вечора і гарних вам покупок, розпаковок, гарного настрою, всього найкращого, мої дорогенькі.